Давайте поговоримо про ринок електроенергії, як український, так і російський, що там відбувається. А, чи е, можемо говорити про, хотіла би почути ваш, звісно, коментар стосовно можливості нових тарифів, чи це призведе до нової кризи неплатежів, перед якою проблемою зараз український споживач і уряд опиняться?
Давайте я спробую вам знов-таки так реалістично сказати. Я дуже добре, може, як ніхто в цій країні, розумію, що таке структура спільна, от сукупна платіжка наша. Да? Бо зазвичай кожний у нас фахівець, кожний керівник, він турбується про свою платіжку. Да? Умовно кажучи, енергетики про свою платіжку за електроенергію, водоканали про свою платіжку, тепловики про свою, ті, хто там метуть двори та утримують будинки, за свою і так далі.
Нам, да.
А ми ж розуміємо, що сукупне навантаження, от і є ця сукупна платіжка, яка дійсно достатньо болюча сьогодні для України. Але, як на мене, ключовим платежем був і лишається платіж за тепло в опалювальний сезон і платіж за газ, так само в першу чергу в опалювальний сезон. Це вісімдесят відсотків навантаження. До чого я веду? Підвищення ціни на електроенергію регульовану, бо там не ринково нам ціну виставляють, нам з вами виставляють регульовану ціну на електроенергію від двох державних компаній – «Енергоатома», «Гідроенерго».
Угу.
Причому, зверніть увагу, «Гідроенерго» постраждала дуже серйозно об'єкти, і перше, що зробив директор «Гідроенерго» пан Сирота, він прямо оприлюднив таке своє бачення, що треба буде підвищувати тариф для населення. Я поки не коментую цього, бо е, міністр зараз точно і разом з усіма керівниками вони е, роблять аналіз шкоди, яка нанесена. Але, на жаль, я припускаю, що піде мова після закінчення опалювального сезону про якесь підвищення ціни на електроенергію для населення. Я припускаю, ще раз, бо це повноваження уряду, це відповідальність уряду. І вони на себе будуть брати цю відповідальність. Але, як на мене, така ситуація, на жаль, можлива. З іншого боку, гарантую вам, що ніхто не буде чіпати ціну на газ для населення, тарифи на тепло, на гарячу воду центральну, там, де воно було, на ці тарифи накладено мораторій законом. Тому, відповідно, ці тарифи не будуть чіпати. Але от така неприємна, можлива, звістка про електроенергію, але я мушу правду казати.